Так, друзі, вітаю! Продовжую відповідати на ваші запитання. З вами Людмила Боровик, правовий експерт земельних питань і нерухомості. Отже, теж не можу обминути запитання, чому приводом до розірвання договору не може бути одержання орендодавця, бажання орендодавця самостійно обробляти землю. Під час здачі квартири чи офісу можуть попросити, коли заманеться. Ем... Друзі мої, хочу, щоб ви ще раз уяснили для себе, що договір – це двостороння угода. Договір укладається здоровими, психічно, психологічно адекватними людьми, які можуть усвідомлювати свої дії і керувати ними, які планують своє життя, свою діяльність. Якщо ви укладаєте договір з фермерським господарством, аграрною фірмою якоюсь, чи зі звичайним фермером, він теж планує свою діяльність. Він свою діяльність планує там на десять-двадцять років наперед. Він бере якісь кредити під цю земельну ділянку для того, щоб обробляти її, там, одобряти, закупляти певні там машини, механізми і тому подібне. Для когось о, такі речі – це не просто якісь не забавки, це не е, іграшки, це не є якісь речі, які можна там сьогодні хочу, завтра передумав. Це е, <laughs> я, я просто намагаюся, щоб ви якимось чином зрозуміли, що це серйозні речі укласти договір на оренду земельної ділянки сільськогосподарського призначення. Це не оренда офісу, це не оренда квартири. Це вимагає значних інвестицій. Я розумію, що там для декого оренда квартири – це серйозно, тому що там потрібно вкладати гроші, хтось робити ремонт, але у вас таке уявлення, що якщо ви укладаєте договір оренди, це, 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 це щось неважливе. Це дуже важливо. І в цьому договорі ви прописуєте детально умови, на яких ви передаєте вашу земельну ділянку, як з нею потрібно поводитись, що потрібно з цією земельною ділянкою робити, яке цільове призначення, під що вона буде використовуватися, на який термін ви передаєте. І ви це все погоджуєте. І ще, крім цього всього, там дуже багато різноманітних технічних умов виписуєте. Тому е- питання, чому не можна? Тому що наш законодавець розумний, слава Богу, так вирішив, що це неадекватно укласти договір там і через пару місяців е- його розірвати. Просто тому, що хтось вирішив обробляти землю самостійно. Я не враховую зараз ті випадки, е- наприклад, коли недобросовісне використання, коли використання спричиняє значну шкоду земельній ділянці, коли вона змінюється внаслідок цього її цільове призначення, і там багато-багато інших моментів, таких технічних, які реально можуть бути причиною розірвання цього договору оренди. Ви задали запитання стосовно е, «я хочу сам обробляти». Я на такі запитання навіть не звертала уваги, коли ви мені надсилаєте, тому що мені здається, що це просто е, ну, само собою розуміється. Але коли я бачу, що такі запитання просто не, не лише на мою електронну адресу надходять, а ви е, реально е, протестуєте проти того, що ви не можете просто так взяти, розірвати договір оренди, коли вам заманеться. Ем, я думаю, що жоден адекватний орендар не укладе на таких умовах договір оренди. Ви це маєте розуміти. Я навіть тут не про законодавство говорю, а я говорю про технічні речі, про використання земельної ділянки, яке вимагає як мінімум сім років. сім років її безперервного використання. Якщо це м- без порушень, ви маєте усвідомити, і я прошу це, щоб ви зараз усвідомили, що якщо ви реально маєте намір передати в оренду з вашу земельну ділянку, і вона вам має приносити прибуток з оренди, то ви маєте прописати нормальну орендну плату, щоб вам було вигідно, і розуміти, що як мінімум сім років, якщо немає грубих порушень зі сторони орендаря, ви її не чіпаєте. Ви не маєте права повертати цю земельну ділянку, бо хочу. В договорі ви можете прописати різні моменти про те, що там ви тільки на сім років, умовно кажучи, даєте цю земельну ділянку без права пролонгації цього договору, можете далі це все прописати. Але маєте розуміти, що цей мінімальний термін, він має бути дотриманий. Інакше це неадекватно, ніхто такі договори з серйозних орендарів не буде е, брати земельну ділянку в оренду, не буде укладати такі договори, якщо буде отака от неадекватність. Я розумію, що тут зараз не про юридичні питання, тут скоріше про е, такі от моральні, людські, там ще якісь, я не знаю, як їх назвати інакше, але ну, ви повинні це розуміти, тому що на інших умовах договори не укладаються. Є закон, і цей закон має свою логіку, має логіку, логіка якої використання цієї земельної ділянки.
її цільове призначення. І тут інакше бути просто не може. Все, не хочу більше на цю тему розповсюджувати, сподіваюсь, ви це зрозуміли. Я припускаю, що всі незадоволені зараз можуть дуже багато коментарів ем, під цим відео. Моя задача вам зараз це роз'яснити. Моя задача це зараз роз'яснити, щоб ви щоб, щоб десь усвідомили цей момент, що це правильно, це правильно по закон, відповідно до законодавства, і це правильно, виходячи з елементарних технічних моментів використання цієї земельної ділянки. Все. Сподіваюсь, було корисне. Сподіваюсь, ви приймете цю думку, проживете з нею, і вона якось у вас приживеться. Вдалого вам вирішення задачі і дякую вам за ваші запитання. З вами була Людмила Боровик.